Безмежно вірили у те, що українська держава буде, бо це право українського народу.
Зробились ми великої години.
Полковник армії У Ен Ер, голова проводу українських націоналістів. Коновалець займає одне з чільних місць серед борців за волю нації та побудову держави.
Це була постать справжнього отамана, природженого командира і організатора.
Україну! Україну! Свята мати герой!
Біографію Євгена Коновальця можна звести до короткої формули: жив для України і загинув у боротьбі за неї.
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Свята! Свята! Слава Україні!
Євген Михайлович Коновалець – одна із найвидатніших постатей української історії першої половини двадцятого століття. Сучасники називали його новітнім гайдамакою, залізним командиром, своєрідним прапором епохи українського відродження, вождем України, великим українцем, єдиним вождем нації, головою держави.
Євген Коновалець був націоналістом. В основі його політичного світогляду були три головні прикмети – самостійництво, державництво та соборність.
Основне знаряддя національно-визвольного руху – це боротьба з окупантами за утворення української держави.
Опертя на українські збройні сили, українські за своїм командним складом та за своєю ідеологією.
Основні вороги України зовнішні.
Україна мусить бути єдиною соборною державою. Всіма силами треба мурувати єдність наддніпрянців і галичан.
Дисциплінованість у державному, громадському, економічному та військовому житті.
Непридатність колективного керівництва державою, особливо в складний конфліктний час.
Зміст його життя був повний самопосвяти і послідовного змагання за волю свого народу, за здійснення загальнолюдських і національних ідеалів, волі, правди і справедливості. Він зробив дуже багато для закріплення цієї ідеї. Він навчив нас, як треба служити великій ідеї цілим життям.
Євген Коновалець став легендарною постаттю, символом спротиву всього українського народу в його боротьбі на чотирьох займанщинах.
Євген Коновалець стоїть в нашій історії в одному ряду із великими попередниками, борцями за волю України. А тому його місце в нашій історії вічне.
Коновалець – одна з таких унікальних фігур української історії, яка зуміла поєднати в собі риси і політика, і військовика, і підпільника. І одна з найбільш важливих рис його – це вміння проявити себе як політика, який вміє об'єднати дуже різні сили.
Він живе і житиме в почуттях, думах, пориваннях і ділах усіх тих, хто визнає ідеї українського націоналізму.
Євген Михайлович Коновалець – один із керівників збройної боротьби за незалежність України на початку двадцятого століття, організатор підпільної боротьби УВО та ОУН. В енциклопедії українознавства, зокрема, зазначається:
Як військовик він відзначався організаторськими здібностями і безстрашним послухом державній владі. Як політик він зумів сполучити принциповість з дипломатичною гнучкістю, що забезпечило йому авторитет серед організаторських кадрів.